Бачу, там Джеф стоїть на одному коліні. Я просто така: ні, я не хочу дивитися. Всім привіт, мене звати Валя, і я прилетіла на Балі. І сьогодні я хочу розказати, як же мені зробили пропозицію в Парижі. А, я тепер заручена. Можете мене привітати в коментарях, поставити лайк. І я хочу розібрати речі, тому що ми тільки приїхали, і розказати, як це відбулося. Так, по-перше, я живу в Австралії, і мій хлопець е, сказав мені, що ми будемо раз на рік намагатися приїжджати до моєї мами, яка зараз живе в Швеції. Вона приїхала після початку повномасштабного. І, звичайно, що, е, що я йому сказала дати, коли в моєї мами відпустка з роботи, і е, в мене є ще маленький брат, і в нього якраз канікули. В Австралії це зима, в Європі це літо, е, тому ми якби е, намагалися зловити якесь літо поза межами Австралії, і я не підозрювала, що це може статися. Потім мені мій хлопець надіслав квитки до Швеції, і я потім побачила, що там є ще один із пунктів, який е, є Парижем. А Париж — це була моя мрія, туди потрапити. І е, коли я йому сказала, що Париж — це моя мрія, я так хотіла туди потрапити, він такий: серйозно? Блін, а я не знав, чи забув. Я така думаю, блін, ну ладно. Тому виходить, що ми на тиждень летимо до мами. Про це в мене є відео на каналі, переходьте, воно таке влогове, побачите мою маму, побачите мого брата, ми там ловили рибу, збирали ягоди. Мама нам готувала купу української їжі. І після цього ми на тиждень летимо в Париж. І що стається? В той тиждень, коли ми хочемо полетіти в Париж, там відбуваються Олімпійські ігри. Я спочатку думала, блін, класно, я ніколи навіть не думала потрапити на Олімпійські ігри, але я не знала, що на мене буде там чекати. В Парижі, коли ми прилетіли, перший день все було окей. Нам треба було заздалегідь, за десь за три тижні ми зробили собі ку ар-код перепустки, де засвідчили особу і показали, що ми не якісь там бандити, і ми ніколи не були, типу, там засуджені, і в нас є довідка про несудимість. Але цей ку ар-код працював просто через раз. А, а почалося взагалі з того, що моя валіза не прилетіла в Париж. Вона просто не доїхала зі Швеції, вона десь застрягла в Амстердамі. І спойлер, три дні я чекала одяг, але я не дочекалась. І е, я просто пішла в Зару і купила собі новий одяг. Настрій е, почав трошечки псуватися, тому що Париж повністю перезагородили, переогородили заборами, купа поліції, просто неймовірна кількість поліції, постійно перевіряють ку ар-коди, і в Джефа він майже не працює. В мене працює добре, в нього не працює. Що за діч, я не знаю, але так воно сталося. І нам довелося постійно обходити і об'їжджати. В машин, в таксі також, не у всіх є ку ар-коди, не всі можуть потрапити. А наша квартира якраз знаходилася в тому місці, е, біля центру, біля Ейфелевої вежі.
Е, тому потрібен ку ар-код, щоб туди доїхати. Ми намагались їздити в метро. Коротше, весь тиждень ми просто страждали від цих Олімпійських ігор. Е, а в день відкриття мені навіть не хотілося йти на відкриття Олімпіади, на цю церемонію, тому що мені вже так набридли, е, всі ці забори, вся ця поліція і перевірки, що я просто така, ні, я не хочу дивитись. Я, я не знаю, були б квитки чи ні, але потім я бачила, що люди дуже незадоволені тим, е, що був дощ, і якби церемонія не була такою шикарною, якою б вона могла бути насправді. Е, декілька днів в нас були екскурсії, в нас був шопінг, і я так втомилась, ми постійно пізно приходили додому, що в один із, в день церемонії, перед днем церемонії я сказала, я дуже втомилася, завтра ніяких екскурсій, нічого не плануємо, повільно гуляємо містом, тому що я хотіла якогось такого легкого вайбу. Е, і Джеф каже, добре, завтра день, е, обирай, що робити, ніяких екскурсій, буде якийсь гарненький сніданочок і так далі. Я прокинулася, коли прокинулася, нікуди не поспішаємо, нікуди на цих велосипедах не їздимо, бо в нас перед цим теж був вісьмигодинний велотур, боже. Я думала, що Париж – це така легкість, але е, насправді атмосфера була зовсім інша, незвичайний Париж, він був дуже напружений, перегружений. Хоча є плюс, в перший день е, було все окей, ку ар-код ще в Джефа працював, і ми потрапили майже без черги на Ейфелеву вежу. Цей день був, ну, мені здалося, що вся поїздка пройде так легко. Далі почалося, ми по- загубили ключі від квартири, ми загубились в метро, ми запізнились на екскурсію. Купа, купа цих маленьких деталей, і настрій вже був такий. День пропозиції, день освідчення. Це мій день, легкий день, легкий сніданочок. Що ми робимо? Ми йдемо на легкий сніданочок, потім їдемо. Я хотіла собі сумочку від якогось парижського бренду, але не якийсь там Прада, Гуччі, тому що ти, ну, якби переплачуєш за бренд, а всі вони все одно виготовлюються в Китаї. І я хотіла щось саме з Парижу, саме щось із Франції. Ми купили мені сумочку, навіть дві. Я така думаю, нічого собі, дві сумочки, ну це вообще, конечно. Джеф запланував фотосесію. Здавалось би, можна було б здогадатися, тому що, ну, об'єктивно кажучи, чоловіки не люблять фотосесію. Я жодного разу не зустрічала чоловіка, який такий, я хочу собі фотосесію. Е, але в мене не закрадалися ніякі думки, тому що, ну, все пішло шкереберть, а Джеф в мене такий, що він дуже любить планувати. Він всю цю поїздку, він мені надіслав таблицю Excel. Я вам прикріплю, щоб ви просто подивилися, наскільки людина готується до всього.
Пише нам фотограф. Я, в мене немає ку ар-коду, щоб потрапити на Ейфелеву вежу, тому що фотосесія мала бути біля Ейфелевої вежі. Я вже за ці дні, я така, господі, ну немає і немає, ну не буде, добре, давайте в квартирі пофоткаємося, бо квартира в нас була просто неймовірно гарна. І там був вид на Ейфелеву вежу, у нас такий класний балкон. Потім фотограф каже, знаєте що, тут купа поліції, поки я до вас доїду, це пройде ще сорок хвилин, давайте одразу в парк, там пофоткаємося. Я на такому, знаєте, вже пофігу, тому що все йде не по плану, я думаю, треба відпустити ситуацію, е, все окей. Я там щось підфарбувала, ще зробила укладочку таку легку. Е, ми поки дійшли до того метро, е, це ж день відкриття церемонії, купа людей, просто купа усюди. Ми приїхали в цей парк, погода теж не сонячна, е, і фотограф почав фоткати. Мені не дуже спочатку сподобались фотографії, я собі там не подобалася, та й настрій такий був, але я вирішила нікому не псувати настрій і продовжувати. Потім в якийсь момент фотограф каже, давай я тебе одну пофоткаю. Е, я така думаю, ну нічого собі, я модель, ну давайте мене одну пофоткаємо, бо це ж була парна романтична фотосесія. І він такий, давай ставай так спинкою, будеш відкидати волосся, я тебе буду фоткати. Я така, ну окей, я щось стою, він такий, на раз, два, три. Я така, раз, два, три, повертаюсь. Він такий, і ще раз. Я така, раз, два, три, повертаюсь. Бачу, там Джеф стоїть на одному коліні з каблучкою. Е, і, е, звичайно, там каже красиві слова. Я в шоці, я вся так е, тремчу. Я його обіймаю. Ну, взагалі було дуже класно і... Е, якби в мене були думки про одруження, але це все одно на майбутнє якось. А тут це сталося, це стається. Мене наче паралізувало, реально. Я просто, я ще, мабуть, два дні ходила, наче під как... Ніколи не пробувала взагалі, е, я запікаю це слово, бо, мабуть, мене Ютуб забанить. Але е, це було просто вау, і я розумію, наскільки він теж тримався, тому що все настільки йшло не за планом, не за його планом, а він так любить планувати. Але ми ні разу там не сварилися, не е, всю цю напругу не зливали один на одного. І я розумію, наскільки він нервував, він так довго до цього готувався. І тут пропозиція, далі нас фотограф ще пофоткав, і потім ми вже пішли на вечерю, і, звичайно, там вже наклюкались цим шампанським. Ми були дуже щасливі, я подзвонила мамі, Джеф мені сказав, що він в Швеції, моя мама спілкується українською і шведською, вона не знає англійської. І Джеф їй написав листа, переклав перекладачі. Е, моя подруга Оля, вона живе в Австралії, вона допомогла йому, щоб переклад був якби гарний. Він попросив благословення в мами, і це тронуло моє серце. Мені стало тепло, що вона є частиною цього. Ми їй подзвонили, вона була дуже за нас рада. Потім я вже сказала своїм друзям, і вся ця поїздка просто заграла іншими фарбами. Я не знаю, мені... Я ж кажу, я два дні ходила, наче от вообще якась така піднесена, всі мене вітали, мені так приємно, дуже дякую за привітання. Я дуже щаслива. Звичайно, що я сказала так, <laughs> я забула це згадати. Я дуже щаслива, що це сталося, і в місті моєї мрії, навіть якщо щось пішло не так, я навіть казала йому, мені здається, що це місто нас випробовує. Але, бачите, все склалося чудово, і е, е, я просто щаслива, і я дуже хотіла, хотіла поділитися цим. Ну і плюс я хотіла би зберегти, поки ці емоції свіжі, це сталося лише там менше тижня тому, поки ці емоції свіжі, я б хотіла потім е, заходити і, можливо, переглядати це відео і згадувати, що я відчувала, тому що це якби дуже важливий день для мене, один із найщасливіших днів мого життя. Я в шоці, як доля склалася, що ми взагалі зустріли один одного, хоча ми познайомились просто в Тіндері, але склалося так, що це все переросло в щось дуже серйозне, в щось дуже велике, з великими планами на майбутнє. Тому всім кохання, всім надсилаю проміні щастя, любові і добра. Я зараз в неймовірно класному настрої, в мене неймовірне оце відчуття нареченої. Постійно, постійно дивлюся на це. Це взагалі, як кажуть мої друзі, айсберг. Я в захваті, він сам створив дизайн цієї каблучки, обручки. Я правильно, мабуть, кажу, обручки, так. І все, тепер, не знаю, весілля буде, звичайно, не скоро, не через місяць, може через рік. Але це так прийнято за кордоном, можливо, і в нас так прийнято, я не знаю, це мій перший раз. Тому починаються оці весільні думки, де ми будемо святкувати, як це все організувати, щоб наші близькі друзі взагалі прийшли, тому що ми всі зараз живемо в різних куточках цієї планети. Хоча вже, знаєте, коли живеш в Австралії, планета не здається такою великою, тому що, ну, десь добу летіти лише до мами. До речі, в мене про це теж є відео, доба в літаку, переходьте на канал, дивіться. Всім любові, підписуйтесь на мій канал. Я вже так заговорилася. Все, буду далі розкладати свої речі. Дякую, що були зі мною. Ставте пальчики догори, підписуйтесь на канал. Всім бажаю безмежного щастя.